Всім привіт! шосте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Продаємо насосне обладнання. І перед нами реле керування насосом. Моделька R S десять A Optima. Так, друзі, виглядає. Зразу кабель для підключення. Так, зараз ми його покажемо до всіх сторін. Кого зацікавило, друзі, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер телефона. Всім мирного неба та гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.